Мої вітання в ефірі «Телекур'єр», тож час дізнатися про головні події дня. Перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов повернувся з робочої поїздки до Берліну та провів щотижневе засідання уряду. За останній тиждень у Кабінеті міністрів звітують, змогли вирішити та узгодити нагальні питання, що турбують українців. Одне з яких – виконання чергової умови ЄС на шляху до Вільнюського саміту. Відтепер в Україні завершено процес узгодження стратегії управління держфінансами. Також міністри говорили про освіту та особливості цьогорічних врожаїв.
Початок останнього літнього місяця нагадав про новий навчальний рік не тільки школярам, а й міністрам. Українців передусім цікавлять питання наявності шкільних підручників, форми та ремонт класів.
Доручаю міністрам економічного розвитку і торговлі, освіти та науки спільно з Держспоживнаглядом організувати перевірки шкільних товарів у закладах торговлі. Про результати прошу доповісти і оприлюднити їх у ЗМІ. До порушників прошу застосувати самі сурові заходи.
Щодо 1 вересня цього року, яке припадає на неділю, у профільному відомстві наголошують, свято не переноситимуть. А ось навчальне заняття рекомендують школам розпочати від понеділка 2 вересня. Цьогоріч, за словами міністра освіти, за парти уперше сядуть 500 тисяч дітлахів. Не має бути проблем цього року з підручниками, запевняє Дмитро Табачник. Щодня до навчальних закладів доправляють близько 400 тисяч книжок. Надрукують підручники шрифтом Брайля для початкової школи. За ними вчитимуться незрячі дітлахи.
Всі підручники для другого класу в травні місяці надруковані і довезені до обласних управлінь. На сьогоднішній день вони вже всі роздані по школам. Друк підручників 5 класу завершено. До 10 серпня всі підручники будуть доставлені до органів управління освітою на місцях. В цьому році за кошти державного бюджету 243 мільйони буде надруковано 13 тисяч 200 з лишнім тисяч підручників.
Цього тижня також було виконано чергову умову ЄС на шляху до Вільнюського саміту, повідомив перший віцепрем'єр. Було завершено процес узгодження стратегії управління державними фінансами. Не оминув увагою Сергій Арбузов і забезпечення українців соціальними послугами. За його словами, їхній оновлений формат єдиного вікна є ефективним, адже завдяки зменшенню паперової тяганини вдається підвищити раціональність використання коштів.
Іскрі-54 – науково-виробничий комплекс, на якому виготовляють радари для охорони повітряних кордонів, за часів свого народження називався «Поштова скринька 80» і був засекреченим. Завод кілька разів переживав періоди злетів та падінь. У 73-му стає відомим завдяки товарам народного вжитку. Зокрема, відомому кожному, хто родом з СРСР, касетним магнітофоном «Весна». Далі тут налагодили виробництво інвалідних візків. А ось у 2008 та 2011 підприємство спіткали нелегкі часи. Наразі ситуація дещо стабілізувалася. Відтак до нових роковин колектив приходить із певними здобутками.
7,5 тисяч радіолокаційних станцій, які є очима та вухами протиповітряної оборони, зібрали у цих стінах. Причому виробництво повного замкненого циклу. А це означає, що усе, починаючи від креслень і до виготовлення найскладніших механізмів, побачило світ саме тут. Директор комплексу принагідно демонструє виробничі потужності заводу гостям, керівнику Укроборонпрому та голові облдержадміністрації.
Наша задача местной власти понимать, чувствовать, а главное вмешиваться и добавлять возможности <clears throat> производственной программы. Я, <clears throat> побывав сегодня на заводе, для себя решил создать постоянную комиссию под представительством и председательством моего заместителя Гончарука, которая будет изучать рынок и максимально входить в этот рынок.
Слід зазначити, що у 2011-му науково-виробничий комплекс працював зі збитками. Вже через рік ситуація змінилася. За підтримки облдержадміністрації на найвищому рівні та концерну «Укроборонпром» вдалося домогтися замовлень. Була надана фінансова допомога, котра дозволила закупити матеріали і виконати ряд контрактів. На часі став і закон щодо погашення заборгованостей оборонного комплексу. Нині підприємство на 90% працює на експорт, тож слід замислитися про внутрішній ринок та товари народного вжитку.
Сегодня в магазинах практически все находится производство других стран. Это самое, а мы способны это делать. Надо только правильно организовать рынок. Я думаю, что в этом будущее. Сегодня 95% у нас является экспортом, но без внутреннего рынка будущего у предприятия очень мало.
Сперва мы сейчас делаем упор на рынках военной продукции. Почему это важно? Потому что эта продукция приносит максимальную маржу, позволяет зарабатывать максимальные деньги. Но в чем я согласен с Игорем Степановичем, без внутреннего рынка существует высокий риск нестабильной загрузки предприятия. Для этого мы будем искать импортозамещение и новые возможности загрузки наших предприятий.
Крім виробничих цехів, керівники й можновладці зустрілися також із трудовим колективом, аби привітати з днем народження заводу, подякувати за те, що таки втрималися на плаву у роки безгрошів'я, відзначити робітників із багаторічним стажем та нагородити кращих працівників галузі.
Служу народу України.
10 постраждалих, один загиблий. Трагічна ДТП трапилася близько 10-ї години ранку на трасі Запоріжжя-Донецьк. Поблизу села Антонівка Вільнянського району зіткнулися три легковики. За оперативними даними, автомобіль «Опель Астра» з донецькими номерами не обрав безпечну швидкість та, не дотримавшись відповідної дистанції, зіткнувся із «Фордом», котрий їхав попереду. Після удару авто відкинуло на зустрічну смугу, де зіштовхнулося з «Ланосом», а потім з'їхало в кювет. У свою чергу винуватець аварії водій «Опеля» після зіткнення з «Фордом» також виїхав на зустрічну смугу, зіткнувся з «Ланосом» та перекинувся на дах. В результаті 10, серед яких і маленька дитина, травмовано. Одна людина загинула.
На данный момент на месте происшествия работает следственно-оперативная группа. Устанавливаются возможные причины данного происшествия. В ходе проведения следственно-оперативных действий, а также проведения автотехнической экспертизы будет установлена окончательная причина данного дорожно-транспортного происшествия.
Порушення правил маневрування, водіння у нетверезому стані та перевищення швидкості – основні причини аварійності на автошляхах. І нині були озвучені під час прес-конференції начальником міського управління ДАІ Віталієм Горьковим. За підсумками першого півріччя 2013 року на автошляхах країни майже через кожні 20 хвилин траплялась аварія. В середньому щодоби від необережності на дорозі помирає 9 людей, 86 отримує тілесні ушкодження.
За підсумками першого півріччя рівень ДТП у Запорізькій області порівняно з відповідним періодом минулого року зменшився на 4%. Аналогічна ситуація із кількістю учасників. Тяжкість наслідків в середньому на 100 дорожніх пригод – 14 загиблих.
Если говорить об уровне <clears throat> дорожно-транспортного травматизма, то нужно сказать, что европейские страны, которые благополучны в этом отношении, имеют приблизительно от 2,5 до 3 погибших на 100 тысяч населения. У нас эта цифра сегодня, к сожалению, в пределах 12-13. Поэтому те <clears throat> мероприятия, которые применяются Министерством внутренних дел и другими государственными органами на улучшение ситуации, сегодня актуальны и требуют государственной поддержки и поддержки общественности.
Найбільш суттєве зростання аварійності зафіксовано в Тернопільській, Херсонській, Закарпатській областях та Криму. Загалом же по країні кількість ДТП зменшилася до 3%. А ось чисельність загиблих щоразу збільшується. Сумська, Чернігівська, Черкаська області та місто Севастополь є лідерами у відповідному рейтингу.
Если брать за вот 7 месяцев, буквально можно, ну, может быть, на пальцах не одной, а двух рук подсчитать дни, когда не было дорожно-транспортных происшествий с пострадавшими. Буквально их, может быть, 7-8 было за эти вот месяцы.
Так, за словами правоохоронців, основні причини аварій – порушення правил маневрування, недотримання безпечної дистанції, перевищення швидкості руху та водіння у нетверезому стані.
Личного состава, подбором личного состава мы знаем, над ними работаем.
Тож даїшники вкотре попереджають бути уважнішими та відповідальнішими за кермом, адже за помилку можна надто дорого заплатити.
Дальше руководством Министерства внутренних дел.
Результати праці за перше півріччя 2013-го та виявлення так званих болючих точок галузі будівництва у Запоріжжі обговорювали під час наради міська влада та безпосередньо забудовники. Так, зведення та реконструкція в обласному центрі тривають у кількох напрямках – освіта, охорона здоров'я, житлово-комунальні послуги тощо. Тож фахівці радились, як і надалі забезпечити виконання запланованого. У Запоріжжі триває робота з відновлення дитячих садочків. Необхідно повернути до життя рівно стільки закладів, щоб максимально зменшити черги до них. Аби забезпечити реалізацію медичної реформи, заплановано будівництво та проєктування амбулаторій сімейного лікаря та найбільш копіткий та витратний напрямок – традиційно житлово-комунальне господарство.
Максимально активизированы работы и предусмотрены средства на выполнение капитальных ремонтов кровли, капитальных ремонтов и реконструкции лифтового хозяйства, на реконструкцию дорог, причем за счет источников не только местного бюджета, но и за счет субвенций с государственного бюджета, на строительство детских и спортивных площадок.
Бюджет управління капітального будівництва на 2013 – 200 мільйонів гривень. Поки профінансовано 70 із них. Разом з тим, вдале виконання міських програм, в тому числі й соціального будівництва, зокрема доступного житла, можливе лише за умови своєчасного отримання коштів.
В этом году планируется, заканчиваются работы в декабре месяце по Республиканской 73, это бывший ЖСК, там должны вести в пределах 2,7 квадратных метров. И начато строительство трехсекционного жилого дома на Южном. Планируется, ну, две секции ввести в следующем году, в начале к середине.
Не лише фінансування, а й організаційні питання – наріжний камінь в реалізації проєктів, зокрема в законодавчій сфері, приміром, дозвіл на капітальний ремонт вимощування навколо будинку варто отримати аж у Києві. Тому, аби спростити та пришвидшити подібні процедури, забудовники запропонували створити спеціальну координаційну раду.
Когда их можно будет обобщить, можно будет и найти возможность их решить, либо обратиться в вышестоящие органы, либо внести какие-то изменения в правовую базу, в нормативную документацию. Будет гораздо проще и вам, и нам будет понятнее, и мы будем знать, что нас слышат.
Ініціативу підтримала і міська влада, та не лише справами буденними. Під час наради до Дня будівельника найкращі представники галузі отримали грамоти від Запорізького міського голови. Бердянськводоканал відключає боржників від водопостачання. І цей процес є безперервним, розповіли комунальники. Так, з початку року вони відключили від води понад 70 найбільших боржників, які не доплатили Бердянськводоканалу близько 100 тисяч гривень.
Господарі цієї оселі, як і ряду інших, мають борги за спожиту воду. Тому й не дивно, що представники Бердянського водоканалу відвідують саме такі адреси. Причому до боржників комунальники приїжджають вже в повному озброєнні і готові будь-якої миті відключити абонентів. Останні в окремих випадках на ситуацію реагують миттєво.
Как нашего славянского человека крайней меры не примешь, у нас не <laughs> идут навстречу, предприятия не соблюдают закон. Поэтому, как только видят радикальные меры, что мы приехали, погашают.
Ті ж, хто ігнорує попередження, залишаються без води. Альтернативи немає, говорять комунальники. Бо якщо сьогодні абонент має борг за 2-3 місяці і вважає це нормою, то завтра це вже будуть несплати за півроку. В результаті чого Бердянськводоканал сам отримує проблеми з виплати заробітної плати працівникам та сплати за спожиту воду. Щоб цього не допустити, комунальники діють наполегливо та вдаються до нових методів. Зокрема, це стосується боржників у багатоповерхівках.
Абонентам разнесены предупреждения о том, что мы будем перекрывать выход канализации. Это называется тампонирование. Нам в квартиру заходить не надо. Это будет работа с председателями ОСМД и с директорами ЖЭКов, жилсервисов, в которым мы будем обращаться, доступ в подвалы, крыши.
Крім того, на Бердянськводоканалі постійно аналізують обсяги споживання води в окремих оселях. Не може бути, кажуть комунальники, щоб у двоповерховому житловому будинку, де мешкає немала родина та ще є кімнати для відпочиваючих, споживання води не перевищувало 2 кубометрів. У таких випадках перевірка мережі неминуча.
У нас несознательные граждане, которые откровенно, извините за слово такое, воруют воду. Вот на днях был изъят магнит в семье, где есть ребенок маленький, то есть чему люди учат детей, непонятно. Абоненту придется оплатить расчет воды как безучетное, согласно правил. Это, ну, довольно приличная сумма. Плюс поменять счетчики, потому что счетчики после воздействия магнита, они непригодны к эксплуатации.
Тож працівники Бердянськводоканалу нагадують, що жартувати з устаткуванням не варто, бо надто дорого коштуватиме бажання зекономити незаконним шляхом.
Сила, за якою майбутнє. 20 запорізьких юнаків поповнили лави військовослужбовців пенітенціарної служби регіону. Молоді новобранці склали присягу на вірність служіння українському народові. Зазначають, перспективи кар'єрного зростання чималі, зокрема, отримання вищої освіти бюджетним коштом. Подробиці у наступному сюжеті.
Всі новобранці до моменту виголошення урочистої присяги пройшли військове стажування. За рішенням комісії їх було прийнято на службу до пенітенціарної системи регіону. Обіцяють у подальшому перспективу кар'єрного зростання та нові зірки на погонах. Наразі ж офіцери стартуватимуть з посади молодшого інспектора.
Я люблю свою профессию, я Горжусь ей. И поэтому вот эта любовь мои подчиненные хотят ну, как бы перенести в сердца, в души нашего нового поколения. Что сегодня мы делаем тот фундамент, закладываем для будущего нашей службы.
Стежити за порядком перспективна молодь буде в 11 військових підрозділах області, двох слідчих ізоляторах та навіть у виправній колонії. Складні відповідальні завдання новачків цілком виправдані. Більш досвідчені колеги задоволені їхніми першими кроками у воєнній службі.
Мы хотим поднять имидж нашей службы, престиж, потому что все-таки хотим заявить на всю Украину о том, что у нас работают самые лучшие ребята и девчонки, которые вчера еще были простыми.